Питання пов'язане з підняттям виплат за комунальні послуги. У нас на початку повномасштабного вторгнення були прийняті рішення, мораторій фактично на підняття комунальних послуг. Але станом на сьогодні вони постійно зростають, електроенергія зросла в три рази, фактично в три рази. Сьогодні за лютий 25-го року середня комуналка складає 3703 гривні, але в нас з вами за різними оцінками, якщо можна, назвіть цифру, заборгованість складає близько 200 мільярдів гривень. І паралельно з цим запущені провадження по 700 тисячам боржників. Я впевнений, це не допоможе повернути людей назад і створює проблеми тим, хто сьогодні знаходиться.
Дякую за запитання. Наша задача разом з комітетом і з профільним міністром забезпечити так, щоб той, хто не має можливість сплачувати за комунальні послуги, мав можливість отримувати субсидію з боку держави і зробити її ефективною і прозорою.